Доброго дня! І так, нещодавно достатньо багато українців подавали заявку на виплату однієї тисячі гривень зимової підтримки. І є ще одна виплата на шість тисяч п'ятсот гривень зимової підтримки, яку також анонсував уряд. І достатньо багато вже питань щодо цієї виплати. І в цьому відео я би хотів більш детально розповісти про те, хто та як може отримати оцю виплату шість тисяч п'ятсот гривень. І так, давайте розпочнемо. Як я вже й казав, цього дві тисячі двадцять п'ятого року, щоб, щоб підтримати українців у зимовий період, уряд запровадив нову програму фінансової допомоги. Відповідно до постанови Кабінету міністрів номер чотирнадцять тридцять три від п'ятого листопада двадцять п'ятого поточного року, держава надасть одноразову виплату у розмірі шість тисяч п'ятсот гривень найбільш вразливим категоріям населення. Ось я вам показую вирізка про цю інформацію з урядового, урядового порталу, це офіційне підтвердження цієї виплати. І ось зараз я вам розповім про те, хто я і як може отримати ці шість тисяч п'ятсот гривень. І так, хто отримає допомогу? Кошти отримують наступні категорії громадян. Перше – це діти-сироти та діти під опікою або піклуванням. Друга категорія – це діти з інвалідністю. Третя категорія – діти, вихованці прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Четверта категорія – внутрішньо переміщені особи, В П О, але з інвалідністю першої групи. П'ята категорія – це діти до вісімнадцяти років з малозабезпечених сімей. І шоста категорія – самотні пенсіонери, які отримують надбавку на догляд. На що ж можна витратити оці гроші? Використати оці отримані кошти можна тільки на певні категорії товарів. Їх всього три, тобто не так, не так багато, як в, при виплаті однієї тисячі гривень. І до списку входить ліки та медичні товари, друга категорія – це одяг і взуття, і третя – це інші предмети першої необхідності. При цьому гроші потрібно буде використати протягом шести місяців з моменту зарахування, тобто десь до кінця травня двадцять шостого року. І найголовніше питання – куди подавати заявку на те, щоб отримати оці шість тисяч п'ятсот гривень? Подавати заявку нікуди не треба, усі нарахування відбуватимуться автоматично на підставі даних з державних реєстрів Пенсійного фонду та Міністерства соціальної політики. Якщо особа належить до однієї із зазначених категорій, кошти надійдуть на рахунок у встановлений срок без додаткових дій. Якщо ж допомога не надійшла до кінця листопада, то до сімнадцятого грудня, тобто у вас буде сімнадцять днів, два, десь два з половиною тижні, буде необхідно звернутися з заявою про виплату, виплату цієї допомоги, якщо ви під, підпадаєте під ту категорію, яку вище було озвучено. І подати заяву можна через мобільний застосунок «Дія» у розділі «Зимова підтримка» або у паперовій формі через територіальний орган Пенсійного фонду України. Тобто вам треба буде звернутися до свого пенсійного фонду. Якщо у вас виникають питання, пишіть, задавайте їх в коментарях під цим відео, підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Всього найкращого.